Погода у лютому дві тисячі двадцять третього в Україні буде більш стабільною та зимовою, ніж у січні. Вже на початку місяця очікується значне похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на початку лютого температурний фон в Україні знизиться на три-шість градусів. Похолодання відбудеться в період з четвертого по сьоме лютого в результаті надходження холодних повітряних мас з півночі. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Загалом, за словами синоптиків, у першій декаді лютого є всі передумови для настання класичної зимової погоди зі снігом та помірними морозами. Також є можливість встановлення снігового покриву в більшості областей. А вже із восьмого лютого країну замете снігом. Найбільше снігу восьмого лютого намете на Закарпатті – до сорока восьми сантиметрів. Сніжитиме також на сході, південному сході та центрі України. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!